Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.
Україні героям слава! Таким вітанням вітаються команди, таким вітанням вітаємось і ми з вами. Хома, фізіотерапевт Олег Чернецький. Для вас цей матч коментує пресаташе клубу Олександр Горгот. Отже, команда Збройні Сили України. Скануйте, приєднуйтеся до нас. Ну і також в рамках цього матчу відбувається збір. Зараз у який момент і Назар Войтович забиває. Нічого собі. Оце так гол. Відкриває рахунок Суха Балка Назар Войтович. Дивимось ще раз. Дали пробити Назару Войтовичу фактично. І тут не відповіли дублем від Миколи Грицини. Зараз Пелех, його удар, стійка! Нічого собі зараз, який постріл від Мар'яна Пелеха. Що тут? Тут все-таки м'яч, схоже, вийшов, так? Такої балки, ну, якщо так далі піде, я думаю, що ми побачимо тайм-аут від Валерія Легчанова. Від гостей Радевич, передача на Володимира, на Андрія Цілика, м'яч у ворота! 1-1 Андрій Цілик, класний удар від Андрія, від сьомого номера львівських енергетиків, рахунок зрівнює. Дивимося ще раз. Це удар від Андрія Цілика, передача у нас від Радевича пішла і м'яч залітає. Ну, але Теряєв на Кузя. Кузь виходить фактично сам на сам, пробиває Тарас Кузь, стійка! Ось з вами 1-1 по... Що вже м'яч у воротах. А тут, ну, все правильно Тарас робив, пробив повз. Вітається Микола Грицина. Його одразу двоє гравців пресингують. Михайло Зварич і Войтович парирує цей удар. Дуже і дуже небезпечно було біля воріт. Але стандарт Мілінький. М'яч у воротах. Нічого собі, який удар від Анатолія Мілінького. Ну, м'ячі у нас в сьогоднішньому матчі всі класні, а тут Анатолій Мілінький. Його... Ось так знову з центру розпочинає Енергія в другій у цьому матчі. Ярослав Квасній зіграв на Володимира Боньо, Радевич на лівому фланзі Віталій. Передача на Цілика. Цілик пробиває і забиває Андрій Цілик! 2-2. Дубль від Андрія Цілика. І в п'ятьох класно львів'яни розіграли. Тим часом пригадаємо, що генеральним спонсором футзального клубу «Енергія» є ПРАТ «Львівобленерго», партнери клубу «Львівенергозбут», фірма «Львівелектросервіс». Удар! І м'яч тут таки в нас не влітає, влучає в поперечку. І 2-2 після першого дев'ятий Вадим Корженко. Головний тренер Валерій Легчанов. За допомогою QR-коду на соцмережах львівської команди. Або ж зараз момент, і Кітор рятує свою команду. Удар. Кітор виручає свою команду. Контрвипад Енергії. 2-3 виходять львів'яни. Зараз передача, можна забивати. І що тут? Ось так, це жовта і це червона. Так. Так і є.
Назар Войтович, адже не так він планував починати другий тайм цього поєдинку. Дивимося зараз. Андрій Теряєв пробиватиме. Отже, дивимось. Теряєв забиває! 2-3! 3-2 стає рахунок. Андрій Теряєв. Енергія вперше у цьому матчі виходить вперед. Відповідно. Віталій Радевич. Вперед передача на Тараса Кузя. Тут перехоплення. Контрвипад може бути у гостей. Удар. І на місці Роман Кітор. Дмитро Бабілов. Андрій Теряєв пробиває, влучає в суперника. Зараз була десь... Зараз небезпечно, як Роман Кітор виручає свою команду. Міленький тут поруч. Отже, Пелех пробиває, відбивається львів'яни. Ще одна спроба. І відбиваються львів'яни. З друге. І Кутка Міленький, Пелех. Пелех на ударній позиції. Пелех пробиває, Пелех рятує свою команду Роман Кітор. І тут аут на фланг. Зараз є удар на місці. Роман Кітор. Удар по порожніх воротах. І забиває Микола Грицина! 4-2! Микола Грицина забиває дуже важливий м'яч. Суха Балка відступати нікуди. Час ще є, це футзал. Зараз Пелех, його передача небезпечно, ще одна спроба і кидається тут під м'яч просто. Зараз поки що немає удару. Є удар і все. 4-2 Енергія перемагає. Вітаємо енергетиків і дякуємо Сухій Балці.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.